Суд. Щоб ви розуміли, тільки в дві тисячі двадцять третьому році було подано сорок сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири судових заяви на Jobcenter і чотириста двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять скарг. Майже півмільйона скарг були подані на Jobcenter. Я особисто, як Bildungsträger, був свідком, коли працівники Jobcenter принижували людей за, наприклад, національним признаком. І цих людей в Jobcenter більше немає, вони там не працюють. Відповідно, бувають випадки, коли є класний працівник Jobcenter, Sachbearbeiter дійсно класна людина, яка виконує свої обов'язки, яка хоче допомогти. Але це, на превеликий жаль, рідкість. Це дуже велика рідкість. Тому, відповідно, потрібно розуміти, що ви можете відстоювати свої права перед Jobcenter теж. Тобто, як і ви боїтесь отримувати листи, вони теж бояться їх отримувати.